Як виглядає одна із найходовіших вентиляційних установок у виробника Komfovent для квартир чи приватних будинків. Серія Domekt, вентиляційна установка R чотириста п'ятдесят вертикальна, має сертифікат Passive House. Це означає, що вентиляційна установка дуже енергоефективна. Такі от ручки. Сам роторний рекуператор. Як бачите, дуже багато всіляких датчиків, повітряний фільтр, автоматика вбудована виробником. Вентиляційна установка має підключення до мережі інтернет та самостійно оновлює своє програмне забезпечення. Подали інтернет, подали живлення, під'єднали повітропроводи, все, у вас готова вентиляційна установка.